Добрий день, шановне панство. Налякав я своїх нутрій. Вони їли-їли, повтікали. Прийшов зранку годувати, а в нас проблеми. Проблеми в чому заключаються? В тому, що нема світла. Щось пару днів назад, хоч ми, я знаходжуся, живу дуже далеко від фронту, де проходять бойові дії десь біля тисячі кілометрів, але все рівно вчора відчулося, чи після вчора, вже пару днів назад, будемо так казати, що війна на Україні, в Україні триває, і до нас прилетіло, і ми осталися без світла. Ну, світло, звичайно, наші служби оперативно зробили відносно. Ну, але ми маємо зараз бої. Зараз півдня є світло, півдня нема світла. І я собі планував, вже підігнав вихідних десять штук підряд. Хотів робити клітки, хотів перебити нутрій. Нутрій за той час не вдалося мені перебити, ще є чотирнадцять штук на забій нутрій. А по тій причині, що постійно повітряні тривоги і жінка мусить сидіти з онуком, бо діти на роботі, і нема кому з м'ясом що робити. Та тим більше я так помінявся, що е, більше маю робочих днів і, в принципі, мені на даний момент, так як склалася обстановка, не до, не до тої роботи, яку я спланував. Бо зараз тих десять днів почнуться, а світла нема, електроінструмент в мене не працює і будуть вихідні підуть на смарку. Ну, але що зробимо? Будемо виходити з того положення, яке є. Нутрії малі ростуть, підростають. Сьогодні якого в нас сімнадцятого, напевно, листопада. Ще десять днів, десять-тринадцять днів. Ну, коротше, до кінця місяця я маю відселити тих малих нутрій. А для того, щоб їх відселити, треба перебити тих, що є на забій, і тоді їх попхати туди. У мене буде звільниться три вольєра, ну, три клітки. Один вольєр буде, що рядом є, такий більшенький, десь метр сорок на метр двадцять. І дві клітки. Може, ще звільню з двома самочками то їм приблизно буде на той час чотири з половиною, ой, п'ять з половиною місяців, то я, напевно, теж тих самочок, в мене дві штуки є, е, дві самочки сидить в клітці, і я їх теж пущу на м'ясо тоді. Ну, щоб рівномірно розсадити, бо так як ви знаєте, що нутрі не можна потім поміняти, позабирати і в нову сім'ю, перекидати в нову клітку, щоб вони не гризлися. А як вже двох-трьохмісячних відсадити, щоб вони вже сиділи. А так як в мене тут, тут осталося двадцять дві чи двадцять одна, двадцять одне нутриня, які треба буде переселяти, то на чотири виходить п'ять-шість штук приблизно на клітку. Ну, вольєр я посаджу шість-сім, якщо мені там не буде сходитися, бо не завжди так є. Деколи є більше самців, менше самок, або наоборот, що рівномірно їх не, не розсадиш. Так як е, для мене ідеально би було, допустимо, одинадцять, якщо їх є двадцять два, то одинадцять на одинадцять, щоб було, щоб я рівномірно їх, ну, в принципі, десять на дванадцять може бути, щоб я в клітку не більше п'яти, в клітках не більше п'яти, щоб було. Бо вольєр, як, так як вольєр більший, то можна і шість, і сім кинути від, ну, можна, то нічого страшного. А, бо все рівно ті внутрі, що підростають, а вже якщо я заберу, то одна з тих самочок, я маю надію, що вона була запліднена в перший день після народження малих, то вже на початку, приблизно десь коло десятого, навіть скоріше, на саме Різдво мають народитися знову вже маленькі, дві самочки можуть народити. Ну, одна, одна народить, бо друга сто відсотків чорна, що вона народжувала пізніше. Вона сам, напевно, по моїх розрахунках, вона сама остання народила. От. І ось такі плани. Так що, і тепер мене ще, ще одне страхає, блін, думаю, морози, як, як ті нутрії на тому желізі при морозах будуть сидіти. Ну, але якось люди тримають.
Ну, от мене ще підскажіть, хто тримає в клітках, чи на вулиці, чи в приміщенні, що ви робите, коли на морозах, бо вольєрі я, я собі то представляю, накидав більше сіна, вони на сухому сидять, а е, мене от тривожить то, що, наприклад, на вулиці мінус десять і нутрія буде на металі сидіти. Ну, трошки, трохи можна того, напевно, дати, сіна трошки більше. Але я потім як собі пригадаю, як я то сіно, навіть траву, літом я давав деколи більше трави, вони застелять траву, як ту траву потім виривати, блін. Ну, але що не зробиш заради нутрій. Або треба буде шифер туди положити, щоб, щоб вони по шифері ходили, щоб кал потім з тими відходами шифер забрав, почистив, і то треба теж буде спланувати, щоб було то все більш-менш правильно і, і, ну, і для нутрій було більш-менш комфортно. Бо я все роблю, думаю про себе, щоб мені було легше. А тут ще, ще в такі моменти, коли дуже-дуже холодно, треба думати трошки про нутрій. І після того, як зроблю, то вже треба буде думати, щоб і якось утепляти, чи якусь, типа, в тому приміщенні, де є. Ну, воно практично в мене як на вулиці, то, що під дахом, бо там вікна такі собі, що вітер гуляє, я там щільно нічого не робив, стелі немає, стелю дах виконує, там для літа то є іде, іде, ідеальне приміщення, бо сонце не падає, тінь робить, провітрювання є добре. А от для зими то таке. Ну, ось такі в мене роздуми. Підскажіть дещо мені, щоб розвійте, розвійте мої ті во думки. А ще по насчет тих прильотів. Тож прилетіло нас десь на підстанцію, чи що, що бомбануло, світла нема. І зараз мова ведеться про те, що ще одна ракета в Польщі впала. То від, на, від нашої точки до тої точки, де впала ракета, біля двадцяти, якщо на, по прямій взяти, біля двадцяти, напевно, кілометрів відхилення було. Ну, і хто його знає, чи то було спланований удар по Польщі, чи, чи просто вони не дорахувалися, бо як-не-як прилітають ракети з Росії, не знати звідки, скільки кілометрів, дивіться, тисячу кілометрів, а то більше, і вони більш-менш в точку прилітають.
Ось такі в нас плани. І все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.